Урок 7. Стретч-маркери в REAPER. Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо тему редагування аудіоайтемів. На цей раз розглянемо стретч-маркери. Ви дізнаєтесь, як і навіщо їх створювати, які є тонкощі в їх переміщенні, як генерувати їх автоматично та як працювати з ними вручну. На минулому занятті я вже в якійсь мірі показав, як виглядають стретч-маркери, хоча я тоді наголосив, що їх поведінка відхиляється від норми і є наслідком такої опції параметри TimeBase, як Beats, AutoStretch і Tempo Changes. Сьогодні я вже не стану повторюватись, тому якщо ви з якоїсь причини пропустили попередній урок, будь ласка, продивіться хоча б розділ про Item Timebase, де я розповідаю про це важливе виключення із правил. Отже, розпочнемо з визначення. Стретч-маркери – це особливі відмітки, які закріплюються до певних позицій в айтемі і які вказують на місця, в яких швидкість програвання айтему, інакше кажучи, playback rate, має змінитись. При тому між двома стретч-маркерами швидкість програвання може змінюватись як різко, так і плавно. З їх допомогою ви можете змінювати тривалість окремих звуків, що створює ілюзію стискання та розтягнення. Власне, звідси і походить їх назва англійською to stretch – розтягувати. Ми повертаємося до нашого проекту з попереднього уроку. Я вже заздалегідь перефарбував айтем у колір, на тлі якого наші маркери буде добре видно, та розтягнув айтем на весь екран, оскільки робота зі стретч-маркерами вимагає точності та уваги до деталей. Давайте створимо наші перші стретч-маркери. Спершу нам потрібно розмістити курсор проекту у бажаному місці, нехай це буде перша доля другого такту. Правою клавішою миші відкриваємо контекстне меню. Там знаходимо підменю Stretch Markers, далі команда Add Stretch Marker at Cursor. Біля цієї команди бачимо комбінацію гарячих клавіш. Пропоную їх запам'ятати, бо надалі будемо користуватись виключно нею. Зараз ми бачимо, що посередині курсору з'явився білий ромб. Це і є стретч-маркер у своєму початковому вигляді. Щоб наочніше продемонструвати принципи його роботи, нам знадобиться ще щонайменше два таких маркери. Наші маркери розділили айтем на кілька окремих прямокутників, в кожному з яких може діяти свій незалежний playback rate. Поточний rate відображається у лівому верхньому куті цих прямокутників. Зараз у кожній частині rate дорівнює одиниці, що означає нормальну швидкість програвання.
Тепер давайте спробуємо перемістити середній маркер. Тут дуже важливо звертати увагу на форму курсору. Він має виглядати як ромб з трикутниками по боках. Якщо розмістити курсор миші трохи праворуч чи ліворуч, то він матиме трохи іншу форму з трикутниками зверху і знизу. Це нам не підходить, такий курсор буде виконувати трохи іншу операцію, про яку я розповім трохи далі. Отже, переконались у правильній формі курсору, затискаємо ліву клавішу миші і перетягуємо його ліворуч. Змінились не тільки пропорції наших прямокутників, але й цифри у лівих верхніх кутах, що означає зміну швидкості програвання. Також наші білі ромби розпалися на два окремих трикутники. Деякі з них стали червоними, деякі синіми, а решта залишились білими. Червоний колір означає сповільнення, синій – пришвидшення, а білий – нормальну швидкість. Зараз ми прослухаємо результат і переконаємось у цьому.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Ходить гарбуз по городу,
Тепер змістимо середній маркер у протилежну сторону.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Ходить гарбуз по городу.
Поки все дуже просто і зрозуміло, але це тому, що ми до сих пір змінювали rate різко, але його можна змінювати і плавно. Щоб робити плавні зміни рейту, треба наводити курсор миші трохи далі від центра маркеру, щоб він мав форму з трикутниками зверху і знизу. Затискаємо ліву клавішу миші і тягнемо вгору. Тепер ця частина почне програватись швидко, але поступово сповільнюючись у початковий темп.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Також ми можемо сповільнити темп ще більше. Для цього робимо подібну операцію з лівим трикутником наступного стретч-маркеру.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Ходить
Якщо ви випадково накрутили щось не те, можна легко скинути всі ручні налаштування подвійним кліком на лівому стретч-маркері. Тож пам'ятайте, після того як ви зробите зміну рейту плавною, переміщення стретч-маркерів буде працювати інакше, давати трохи інший результат, що я вам зараз проілюструю. Зараз переміщення маркеру робить тільки різкі зміни. Це видно по строго горизонтальним лініям між маркерами. Щойно я зроблю переміщення початкових трикутників, переміщення маркеру будуть робити виключно плавні зміни рейту. Для того, щоб rate знову почав змінюватись різко, вам спершу слід скинути всі ручні налаштування подвійним кліком, як я вже показував, і тоді почати переміщення маркерів заново.
До сих пір все здається достатньо простим і зрозумілим. Створюємо маркери гарячими клавішами і довільно рухаємо їх мишею. Але REAPER не був би REAPER, якби тут не приховувались якісь цікаві деталі. А деталі полягають у тому, що під час переміщення маркерів мишею можна використовувати клавіші-модифікатори на клавіатурі, до них належать Shift, Ctrl та Alt. Кожна з цих клавіш окремо змінює результат переміщення маркерів, а комбінації цих клавіш змінює результат ще більше. Будемо розбиратись з цим по черзі. Перший модифікатор – це клавіша Ctrl, застосована разом з вертикальним рухом вздовж лінії маркера. Для наочності спершу покажу, що відбувається при вертикальному русі без модифікатора. Звичайне вертикальне переміщення трикутників впливає на положення всіх інших маркерів праворуч. А тепер, коли ми повторимо аналогічний рух вже разом із затиснутою клавішою Ctrl, маркери праворуч будуть зберігати своє положення в проєкті. А це, в свою чергу, означає, що всі маркери праворуч тепер будуть прив'язані до інших моментів всередині айтему, тож будьте уважні. Наступний модифікатор – клавіша Shift. Застосована з вертикальним рухом, вона подібна до попереднього модифікатору. Але на відміну від нього, вона рухає одночасно два трикутника, при тому обов'язково в протилежні сторони. Маркери праворуч не рухаються ні в проєкті, ні відносно подій в айтемі. Це вдається зробити завдяки тому, що протилежний рух трикутників повністю компенсує різницю тривалості області між маркерами. Далі, якщо ми застосуємо з вертикальним рухом затиснуту клавішу Alt, то це буде рухати одночасно два сусідні трикутники, які належать до різних зон. Зверніть увагу, що маркери праворуч тепер переміщуються в проєкті. А тепер спробуємо застосувати цю саму клавішу Alt, але на цей раз із горизонтальним рухом маркера. Як бачите, жоден із маркерів не рухається в проєкті, але змінюється співвідношення тривалості двох сусідніх зон, які розділені цим маркером. Далі переходимо до складніших модифікаторів. Якщо ми одночасно затиснемо клавіші Ctrl та Alt, при вертикальному русі будуть одночасно рухатись два сусідні трикутники. Різниця із звичайним модифікатором Alt полягає в тому, що всі маркери праворуч зберігають положення в проєкті. Наступний складний модифікатор вертикального руху Shift-Alt є своєрідним гібридом між простими модифікаторами Shift та Alt. Подібно до Shift, в одній зоні трикутники рухаються в протилежні сторони, і подібно до Alt, два сусідні трикутники рухаються як один. І так, позиція маркерів праворуч зберігається і в проєкті, і в айтемі.
Тепер, якщо ми застосуємо Alt-Shift, але вже при горизонтальному русі маркера, то зона, яка знаходиться між тим маркером, який ми безпосередньо рухаємо, і наступним маркером, буде рухатись всередині айтему. При цьому ця зона не буде змінювати ані свій rate, ані свою тривалість в проєкті. Загальна тривалість айтему також не буде змінюватись. Але щоб компенсувати такі серйозні зміни, сусідні зони будуть стискатись та розтискатись. Наступний модифікатор вимагає натиснення одночасно всіх трьох клавіш Shift, Ctrl та Alt. При горизонтальному русі цей модифікатор відрізняється від попереднього тільки тим, що якщо включений снепінг, буде ігноруватись сітка. І останній модифікатор. Якщо ми затиснемо одночасно Shift, Ctrl та Alt і будемо рухати маркер вертикально, буде відбуватись щось подібне до Ctrl-Alt, але на відміну від останнього, маркери праворуч будуть рухатись. Перш ніж ми почнемо застосовувати деякі з отриманих теоретичних знань на практиці, хотів би показати деякі можливості в автоматичному розставленні маркерів. Для цього давайте відкриємо вікно динамічного розділу, так званий Dynamic Split. Його можна відшукати в головному меню Edit. І, як бачите, за замовченням воно має призначену гарячу клавішу. Саме нею я і скористаюся. Дане вікно є багатоцільовим, і розглядати всі його можливості в межах цього уроку немає сенсу. Сьогодні розглянемо тільки ті опції, які пов'язані безпосередньо зі стретч-маркерами. Але на інших заняттях ми до нього ще повернемося. Тому в першу чергу відкриємо випадний список Action to Perform, який і визначає, що саме буде робити дане вікно. Перші дві опції призначені для розрізання айтему. Це ми на сьогодні пропустимо. Третя та четверта буде автоматично створювати стретч-маркери відповідно до параметрів, заданих у верхній половині цього вікна. Думаю, сутність самих маркерів вам вже достатньо зрозуміла, тому давайте я покажу вам останню, п'яту опцію Add Transient Guide Markers to Selected Items. Transient Guide – це такі особливі відмітки, які підказують користувачу, де знаходяться транзієнти, тобто моменти переходу від одного дискретного звуку до іншого, або переходу від тиші до звуку і навпаки. Чим вони відрізняються від стретч-маркерів, покажу трохи згодом, а поки давайте розберемося, як налаштувати параметри для автоматичної розстановки цих відміток.
У верхній частині вікна маємо три галочки, які відповідають умовам розстановки відміток. Перша, A Transient, буде ставити відмітки на транзієнтах, а дві інші будуть ставити відмітки там, де буде відкриватись чи закриватись умовний gate. Що таке gate, я докладно розповім вже іншим разом, але якщо коротко, це такий динамічний процесор, який пропускає тільки ту частину звуку, яка є гучнішою встановленого порогу, а решту звуку перетворює в тишу. Ці три галочки не взаємно виключають одна одну, але давайте для прикладу будемо використовувати тільки першу, бо на відміну від двох інших, принцип її роботи вам вже має бути зрозумілим. Як бачите, коли включена хоча б одна з цих трьох галочок, наш айтем автоматично розділяється вертикальними пунктирними лініями. Вони вказують, де саме будуть створені позначки, маркери або розрізи при поточних параметрах. Якщо їх кількість здається вам завеликою, можете встановити мінімальну дистанцію між позначками у мілісекундах за допомогою повзунка Minimum Slice Length. Або скористайтесь повзунком Reduce Splits. Для цього його слід спершу активувати відповідною галочкою. Коли ступінь точності вас буде влаштовувати, тисніть на кнопку Generate Guides у нижній частині вікна. Ось так виглядають наші відмітки транзієнтів. Вони зовні трохи схожі на стретч-маркери, але вони ніяк не впливають на rate в окремих частинах айтему. Щоб вони почали щось робити, нам треба обрати одну таку відмітку і перетворити її на стретч-маркер. На щастя, це зробити доволі легко, достатньо просто трохи перемістити обрану відмітку праворуч чи ліворуч. Цей прийом особливо ефективний, коли включений снепінг, як у нас зараз, оскільки обраний момент в фонограмі автоматично прив'яжеться до метронома. Ще раз підкреслюю, що відмітки транзієнтів не впливають на маркери. Коли ми почнемо маніпулювати маркерами, відмітки будуть слухняно рухатись між ними і не будуть впливати на відтворення. Прибрати відмітки можна в контекстному меню айтему у підсписку Stretch Markers, Transient Guides, команда Clear Transient Guides. А прибрати поодинокі маркери можна, клікаючи на них із затисненою клавішею Alt. Робота зі стретч-маркерами, розставленими автоматично, мені здається достатньо простою та інтуїтивною. Думаю, ви і без моїх підказок зможете без проблем із цим впоратись. Але більш важливим питанням мені здається інше: чи варто так робити завжди? Я схиляюся до негативної відповіді, особливо в нашому випадку, коли ми маємо справу з голосом. Завелика кількість втручань в звукозапис буде помітною навіть при найбільш вдало підібраному алгоритму розтягнення і зробить більше шкоди, ніж принесе користі.
Я більше схиляюся до виправлення суб'єктивно найкритичніших моментів, які дійсно будуть помітними уважному слухачу. Про це я розповім далі. Однак автоматичний метод вам теж варто спробувати, щоб ви могли самі спробувати, порівняти результати і зробити власні висновки. А тепер, нарешті, повноцінна практика. Будемо вручну рівняти нашу фонограму. Спершу нам потрібно дуже уважно прослухати запис під метроном, щоб виявити проблемні місця. Щоб нам було краще чути, я зроблю метроном трохи гучніше. Слухаємо.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові,
Чули? Щось не гаразд у другому такті.
всі родичі гарбузові,
Ось тут, на третю долю, склади нерівномірні в тривалості. Склад «всі» трохи задовгий, а ро, ди, чи навпаки, закороткі, вони наче поспішають.
чи здорові всі родичі гарбузові,
Зараз помітимо це місце маркером і будемо слухати далі.
всі родичі гарбузові, ходить гарбуз по городу, питається свого роду, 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 ходить гарбуз по городу,
Стоп! Ось тут ще одна проблема. Тут багато разів повторюється слово «роду», через це дуже помітно, що останнє таке слово дуже поспішає.
свого роду, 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 ходить гарбуз по
Давайте краще відмітимо це довге місце регіоном, а не маркером. Для позначення регіонів за замовченням встановлена комбінація Shift-R.
роду, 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 ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові, ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Все, що відбувається після відміченого регіону, достатньо ритмічно саме по собі, але трохи відстає від метроному. У мене є ідея, що з цим зробити, але про це згодом. А поки займемося проблемними місцями по черзі. Тут почнемо з розстановки стретч-маркерів. Один з них нам знадобиться на початку складу РО. Також, щоб локалізувати наше втручання і не зіпсувати всі інші місця, варто розставити ще два маркери по обидві сторони від першого. А тепер дивіться, нам треба зробити перший склад коротшим, а решту довшими. Думаю, для цього краще за все скористатись модифікатором Alt.
Чи здорові всі родичі гарбузові,
Мені здається, стало ритмічніше. Однак тепер можна помітити, що ліва половина трохи тембрально відрізняється від решти. Це може бути через трохи різку зміну рейту, адже ліва половина прискорена, а права сповільнена.
чи здорові всі родичі гарбузові.
Спробуємо трохи згладити перехід за допомогою плавної зміни рейту. Я для цього використаю модифікатор Shift.
Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові,
Тепер наче стало трохи краще. Рухаємось далі.
роду, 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 роду,
Тут ситуація чимось подібна. Останнє слово роду поспішає відносно всіх інших. Я би спробував його розширити за рахунок попередніх. Розставляємо маркери навколо цього місця, щоб ізолювати ділянку, в яку ми втручаємось. І ставимо ще маркер посередині, якраз там, де починається останнє роду. Я знову використаю модифікатор Alt.
по городу, питається свого роду, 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 ходить
Так вже краще, але все одно не зовсім рівно.
питається свого роду, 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 ходить
Мені здається, вийшло ідеально. За рахунок того, що ми вкрали час із доволі тривалого епізоду, rate в ньому змінився дуже мало, лише на 2%, тому втручання стало непомітним. Тим часом права половина дуже коротка, і там швидкість впала на 8%, і цього нам якраз вистачило. Тепер вирішуємо останню проблему, пов'язану з невеликим відставанням від метроному у другій половині.
ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Скоріш за все, це невелике відставання пов'язане з тим, що фраза дуже довга і немає місця для дихання. В якомусь іншому випадку ми могли би просто відрізати другу половину і посунути її трохи вперед по часовій шкалі. Але тут ми не маємо такого простору, тому треба шукати альтернативний спосіб. І з цим нам пощастило, бо перше слово в цій частині починається із фрикативного приголосного «х». Фрикативні фонеми, як мені здається, найбільш толерантні до різних втручань типу розтягнення чи стискання. Так відбувається, мабуть, тому, що їх природа, а вони складаються з шумів, не впливає на суб'єктивне сприйняття висоти ноти. В той самий час втручання в голосні звуки буде набагато помітнішим. Для довідки, до фрикативних звуків в українській мові належать звуки В, Ф, З, С, Ж, Ш, Щ, Г, Х та їх пом'якшені варіанти. Подібні звуки в інших мовах теж доволі поширені, наприклад, англійські фонеми the, th, і на них раніше назване правило також розповсюджується. Так от, я пропоную таке рішення. Треба скоротити час звучання першого звуку «х», не змінюючи тривалість решти айтему. Цей звук ми добре бачимо візуально, і він виглядає тихішим за решту. Хоча на слух він тихішим не здається, справа в тому, що він складається з доволі високих частот, а вони добре помітні навіть будучи в кілька разів тихішими за інші, скажімо, середні частоти.
Виділяємо звук маркером. Потрохи рухаємо маркер ліворуч. Я використовую клавішу Shift, щоб маркер не прив'язувався автоматично до сітки. Тут дуже важливе почуття міри. Нам не треба позбутися звуку повністю, він має залишатися помітним. Нам лише потрібно за його рахунок виграти трохи часу. Тому слідкуємо, щоб rate не був зависоким. Думаю, допустимий максимум до 2 цілих. Зараз ми пришвидшили цей звук на 56%, можливо, і цього буде достатньо. Слухаємо.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Мені здається, що майже воно, але все одно трішки позаду. Стискати перший звук ще сильніше я вже не хочу, тому краще підтисну всю другу половину хоча б на 1%. Робимо контрольне прослуховування.
Питається свого роду, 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 ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
Пропоную наостанок зробити дублікат нашого треку, в якому я приберу всі свої втручання, щоб ми могли наочніше порівняти, що у нас було і що стало. Будемо порівнювати два окремі епізоди. Перший епізод до
Чи здорові всі родичі гарбузові, ходить гарбуз.
і після.
Чи здорові всі родичі гарбузові.
Другий епізод до
Питається свого роду, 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 ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові, ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
і після.
По городу питається свого роду, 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 ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові, ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.
На цьому цей урок добігає кінця. Мені здається, що це відносно нескладна тема для формального розуміння, але робота зі стретч-маркерами все ж потребує певної практики. Запам'ятати, що роблять всі модифікатори, навчитись робити свої втручання непомітними – все це складніше, ніж здається. Але для роботи з живими музикантами, а особливо дистанційної роботи, ці навички будуть надзвичайно корисними. Ви зможете дещо покращувати ритмічність окремих партій, що складатиме краще враження в міксі, а кінцевий результат роботи радуватиме вас сильніше. А я поки прощаюся до наступного разу. Нехай щастить. Бувайте!
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, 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 роду. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.